Друзі, я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. Сьогодні ми будемо говорити про довгострокове накопичувальне страхування життя тут, у місті Мальмо. І я хочу вам показати, наскільки люди у Швеції люблять займатися спортом. І як тільки видасться вільна хвилинка і тепло, сонячно, всі вони їдуть на природу, тому що для них саме головне – це здоров'я. Тому що люди настільки розвинені, їм уже нічого такого не треба, крім того, щоб насолоджуватися життям. І саме більше люди насолоджуються життям це у розвинутих країнах, тому що люди знають, що життя, воно дуже швидко минає, і треба ним уміти насолодитися. Насолоджуйтесь і ви життям разом зі мною у Швеції. І я хочу з вами говорити про те, наскільки дуже потрібно берегти своє здоров'я, життя і любити його, тому що життя, воно одне. Знаєте, часто до нас приходять люди в бізнес, щоб заробити гроші. Але я вам скажу так, гроші ви тоді будете заробляти, якщо будете доносити людям не тільки інформацію, яку їм потрібно знати, допомагати консультувати їх і допомагати оформлювати накопичувальні поліси страхування життя, а іще й ви будете задовольнятися цим бізнесом духовно і душевно. І вам це буде дуже-дуже подобатися. Подобатися настільки, що ви захочете робити цю роботу щодня. Ви захочете бачити нових людей щодня. Часто буває так, що людина все розуміє, все вивчила, але робити не хоче. Хоче гроші, але це ж треба продавати. І ось тому виникають такі проблеми у людей, що вони не можуть зрозуміти, що просто так гроші не падають з неба і не появляються, їх треба заробляти.
Якщо ви хочете хороший кінцевий результат у своєму бізнесі, багато клієнтів, а також команду фінансових консультантів, якщо ви хочете розвиватися і йти далі у менеджмент, вам потрібно зрозуміти, що ви повинні любити цей бізнес, любити людей і себе у цьому бізнесі. Знаєте, з людьми потрібно спілкуватися. Це відношення до бізнесу і до людей. З людьми потрібно домовлятися. І якщо ви пропрацюєте рік, два, три, ви зрозумієте, що ви робили вірно. Але якщо ви прийшли, тиждень попрацювали, місяць і кажете, у мене не виходить. А ще гірше, ви працювали самі, одні бігали на зустрічі і не кликали свого фінансового консультанта. Знаєте, кожен день потрібно домовлятися з людьми, коли вони оплатять перший внесок. Тому що розуміти, знати – це одне, але ще потрібно і робити. Досить часто люди кажуть, та я все знаю, та я все зрозумів. Ну, якщо знаєш і зрозумів, то давайте будемо оформляти. І тому, коли ви приходите, звичайно, думайте, скільки ви хочете працювати у цьому бізнесі. У бізнесі накопичення грошей і страхування життя. Коли хочете починати, і починайте спокійно, урівноважено і все робіть так, як вам каже ваш фінансовий консультант. Не думайте про те, що скільки грошей ви потратите на проїзд, на те, щоб випити кави із клієнтом. Не думайте, все вам окупиться. Вам потрібно тільки працювати. Звичайно, затрати будуть. А в якому бізнесі без затрат? Ви знаєте, такого немає. Напишіть обов'язково список проект сто. Тільки не пишіть просто тих людей, яких ви не хочете, щоб вони були вашими клієнтами, а хочете, щоб ваш фінансовий консультант потренувався перед вами, а ви навчилися, а потім ви думаєте, що підете якраз до тих, що куплять і вони у вас стануть клієнтами. Так не буває. Нічого не можна предсказати. Ви не можете навіть предгадати, скільки клієнтів у вас буде в місяць. Але вам треба працювати щодня. І якщо ви будете щодня проводити зустрічі, ви, звичайно, будете втомлюватися і у вас буде результат. Одна зустріч в день – це не бізнес, повірте. Якщо б люди, які починають бізнеси, да продавали в день одній людині, то був би нуль усіх. І ніхто б нічого не продав. Просто продавайте і розумійте, що вам потрібно це робити. Думайте, чому ви цю людину запрошуєте на зустріч, як краще її запросити, на яку годину, де краще, скільки часу потрібно буде виділити на зустріч. Все це ви повинні поговорити з вашим фінансовим консультантом. Тому що якщо ви будете думати, що ви розумніші і більше розумієте, бо ви більше знаєте про тих людей, яких ви запрошуєте зараз стати клієнтами, то так все й буде. Ні, зовсім так не буде. Буде так, як буде. Але щоб стати професіоналом, треба, звичайно, працювати щодня і знати, що ці люди рано чи пізно вони будуть вашими клієнтами. Звичайно, кожна людина може оформити собі поліс страхування життя, якщо вона працює. Якщо людина не має грошей або не працює, значить, треба знайти ту, яка оплатить перший внесок за неї. І обов'язково працюйте над собою, тому що ви повинні розвиватися у цьому бізнесі. Знаєте, молодь каже, от нам важко, тому що в нас немає досвіду життєвого. А люди старші кажуть, нам важко, тому що нам уже важко піти на зустріч. Всім важко. Але якщо ви знаєте, що вам компанія заплатить хороші гроші, я знаю точно, що ви знайдете спосіб Всі перепони убрати і зробити цей бізнес. І ви його зробите. Я в це вірю, тому що я сама двадцять років знаходжуся в цьому бізнесі і знаю, як взагалі кожна людина може працювати. Я все знаю. В цьому відео я хочу вам, знаєте, ще що сказати. Дуже хорошу річ, тому що якщо ви не підписалися на мій канал, звичайно, ви ще підпишетесь, тому що тут є дуже цікаві речі, які я дуже часто розповідаю, які ви ні від кого не отримаєте цю інформацію, крім мене. Так ось, давайте це відео тим людям, які в вашому оточенні хочуть мати хороший бізнес без інвестицій, тому що інвестиції тут тільки у свій поліс страхування життя. Тільки у свій поліс страхування життя. І ось ви вже заробили, наприклад, двадцять тисяч гривень. І щомісяця ви маєте ці гроші. І для цього ви вже знаєте, що потрібно робити. Але що потрібно робити, щоб заробити в десять разів більше? В десять разів більше. Ось беремо двадцять тисяч і помножимо на десять. Буде двісті тисяч гривень. Як же заробити двісті тисяч гривень? І якщо ви будете робити навіть більше зустрічей, навіть будете робити день і ніч, то ви не заробите в десять разів більше. Навіть якщо ви збільшите кількість зустрічей, навіть якщо ви будете краще все знати і краще продавати, нічого не зміниться. Вам просто треба команда людей. Команда людей, які будуть заробляти мінімум по двадцять тисяч гривень. І чим більше ви будете про це зараз думати, тим скоріше ви придумаєте, де взяти цих людей. От ви просто побажайте собі команду із ста людей. Ось давайте разом побажаємо, я і ви, команду із ста людей.
Побажайте і відпустіть. Спокійно працюйте над цим, не думайте про це щодня, не нервуйте, не переживайте, просто продовжуйте, продовжуйте продавати, рекрутувати, розвивати і проводити зустрічі з людьми, яких ви запросили в бізнес. І ось тоді ви побачите, що ви почнете заробляти в десять разів більше. Але ви зараз думаєте, що мені це дасть? Ви знаєте, ви отримаєте не тільки моральне, матеріальне, ще й духовне задоволення. Тому, знаєте, у кожної людини є двадцять чотири години в добі. Але зараз, якщо ви це вже знали, ви не зможете десять годин спати і проводити одну зустріч в день. Просто працюйте зараз і шукайте свою команду. І проявляйтеся в бізнесі краще лідером, менеджером. І говоріть людям, чим ви можете бути корисні для них. Кожній людині, в соцмережах, просто на зустрічах, де б ви не були. Кажіть, що у вас є поліси страхування життя, і ви їх продаєте. І у вас є можливість заробити в бізнесі. Так ось, друзі, сьогодні я вам відкрила дуже велику таємницю, таємницю цього бізнесу. І перші, хто повірять вам, це будуть, знаєте, незнайомі люди. Це дійсно так. Це відбувається у всіх. Друзі віддаляться. Вони будуть наблюдати, посміхатися і не вірити в вас. Сім'я буде дивитися звисока. І ви їм будете за свої гроші купляти поліси, бо вам їх буде жалко. А коли ви доб'єтеся успіху, ви побачите, що присутні будуть з вами в бізнесі всі, крім незнайомців.
І я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали цих людей, які були першими клієнтами у вашому бізнесі. І хай вам щастить! Ну що ж, друзі, бережіть себе, робіть цей бізнес і радійте життю. Радійте так, як радіють ось ці люди у цій розвинутій країні Швеції. Радійте і допомагайте один одному, тому що знаючий забирає у незнаючого.